Себе навколо, вони починають думати, а що нас чекає далі. З одного боку практичні інструменти, з іншого боку просвітницькі. Ви можете приїхати, отримати адміністративну допомогу, великий шлях презентації думок над тим, чим ми можемо.
Цей форум присвячений дійсно просторовому плануванню, і сьогодні ви можете бачити учасників, представників від громад всієї України. Це представники і Харківської, і Миколаївської, Київської, Волинської областей, тобто з усіх куточків України. В Україні змінюється законодавство містопланувальне, і зовсім скоро, в 2025 році, комплексний просторовий план розвитку буде основою загалом містопланування. Такі плани, такі законодавчі нові акти допомагають громадам розвиватися. Наше місто дійсно, незважаючи на війну, мусить продовжувати жити, і є гранти, які виділяються на розвиток громадських просторів, і ми працюємо за допомогою воркшопів з цими громадськими просторами, цікавимося в думки громади, що хочуть лучани бачити на цих просторах, чи комфортно їм буде там відпочивати, чи дійсно важливо туди вливати нові кошти. На даний момент ми маємо реалізоване наше дослідження, яке врахувала міська влада, коли працювала над стратегією розвитку міста. У стратегії 2030 ви часто побачите посилання на Urban Vision Луцьк.
We have been working on this project for the regeneration of the old city, and we study a lot,
Ми працювали над проєктом відновлення старого міста. Вивчаємо багато про можливості старої частини Луцька, які є досить унікальними.
really know a lot, and we study all the opportunity that the old city of Lutsk has, which are quite
Старе місто має унікальну архітектурну спадщину, яка частково є у поганому стані. Старе місто саме по собі не дуже прив'язане до міста.
unique. Lutsk has incredible, the old city of Stare Miasto has an incredible architectonic heritage, which is partly also in a bad condition.
Ідея в тому, щоб принести сюди нове життя, робочі місця та діяльність, а також створити зв'язок із природою. Старе місто оточене природою, парком, річкою, і щоб знову створити поєднання міста і природи, це важливо.
The old city itself is not very much linked to the city in terms of function.
Я б сказав відтворити це знову, тому що це завжди тут було.
So the idea is to bring new life, bring again life and work and activity to the old city, and also creating a link to the nature.
І найкращий шлях думати про майбутнє старого міста – це дивитися на історію. Історія – це наша ідентичність. Найважливіше – це знати контекст. Коли ти архітектор, ти мусиш знати місце, де працюєш.
The old city of Lutsk is surrounded by nature, by parks, by the river.
Ти маєш розуміти культурний, економічний, історичний контексти. Тому що коли робиш проєкт, ти маєш бути на місці, а не приїжджати звідкись лише із теоретичними ідеями.
So to creating again the relation between the city and the nature is very important. And I'm saying creating again because this was always there.
По-друге, що ми можемо зробити як італійські архітектори, це принести наші цінності, які є досить універсальними.
So the best way to think about the future of the old city of Stare Miasto.
Зараз виключно розпочинаємо. Ми до цього прийшли, певним шляхом. Ми працювали безпосередньо спочатку і взагалі зараз працюємо взагалі над викликами поточними там, щодо там, вимушено переміщених осіб. Ми з цього починали в квітні 2022 року. Потім переключились, не переключилися, паралельно почали випрацьовувати центри відновлення, які наразі є і в Луцьку, будується один, і В Бучанській громаді ми це працюємо. Це певна низка ініціатив, які ми розуміємо як виклик. Беремо, створюємо команду на базі нашої майстерні і починаємо співпрацювати з громадами, працювати з владою, надавати певний інструмент. Щодо укриттів, для нас це такий системний, методологічний і довгий шлях. Ми розуміємо, потреби вже потрібно, нагальна потреба, по суті, ми маємо вже давати певні відповіді, але наш підхід, він будується на певному аналізі. Ми вивчаємо наразі через інтерв'ю, через соціологічне дослідження, через інтерв'ювання ключових гравців. Ми зрозуміли, що все ж таки треба знизити темп і спокійно напрацювати, опрацювати міжнародний досвід і потім повернутися з цими нашаруваннями різних знань з результатом для України.
The McDonald's, and then the road for people who work in that McDonald's or people for neighboring village who want to visit this McDonald's is completely different standard than the standard of that what is built for the people who are traveling
Дуже прекрасно, що сьогодні цей форум відбувається саме у Луцьку, тому що ми маємо можливість зосередити тут експертне середовище, ми маємо можливість зосередити тут таке класне ком'юніті професійне, спільноту, яка саме розбирається і є фаховою в містобудуванні, в архітектурі, в урбаністиці.
along the motor.
Дуже круто, коли до тебе, до міста приїздять такі люди і вони звертають на нього увагу, тому що далі це буде величезним імпульсом і поштовхом для того, щоб наше місто отримувало нові якісні проекти, нові практики у тому, як можна працювати з новою містобудівною документацією, як можна пояснювати ці всі речі простими словами, складні для містян, які також мають бути обов'язково залучені у всі ці процеси, які мають відбуватися з інфраструктурою.
Here you see even not accessible for people with limited mobility if they would like to visit this McDonald's. And then at the end, because I focused on the problems only, not on solutions, but as the last example, I want to show you one example of the solution. This is a park in the city of Łęczna near Lublin.
Dziękuję bardzo, пане Фулкберг.
Ми вже сьогодні маємо думати про те, яким буде наше завтра.
Ну і, власне, ми підходимо до наступного спікера, але якщо ми відправили собі наушнички, то лишіть, бо попереду у нас ще через одного спікера буде знову розмова англійською мовою.
Ми вже сьогодні маємо робити ці плани, ми вже сьогодні маємо зароджувати оці нові проекти, ми вже сьогодні маємо збирати цих експертів, будувати ці такі класні фундаменти, збирати даних багато, навчитися по-новому робити всі ці проекти, навчитися по-новому планувати наш простір.
А зараз хотів би запросити до слова із темою «Людиноцентричні підходи до проєктування міських просторів».